В Україні все більше споживачів, які готові купувати дорогу імпортну електроенергію навіть за захмарними цінами. У Києві на імпортну електрику вже перейшов великий торговельний центр. Готуються до підключення інші ТРЦ та як мінімум декілька котеджних містечок поблизу столиці. Скільки це коштує та чи дійсно можна жити без відключень навіть в умовах дефіциту? Докладніше далі. Експерти вважають, що імпорт електроенергії напряму з Європи, зі Словаччини, Польщі, Румунії та Угорщини можливий навіть для окремо взятої багатоповерхівки. Проте платити доведеться вже не за тарифом для населення 4 гривні 32 копійки за кіловат, а в декілька разів дорожче. У середньому тариф перевищує розцінки на українську електрику на 25%. Електроенергія у Європі зараз дорожчала через спеку. У часи пікових навантажень ціна може сягати 900 євро за мегаватт. Та в середньому цінник на європейський струм становить 150 євро за мегаватт проти 110 євро в Україні. З урахуванням доставки, розподілу і передачі тариф на імпортну електроенергію складе приблизно 13-13,5 гривень за кіловат. Так, це вище за українські тарифи для бізнесу і тим більше для населення. Вони становлять 9 гривень і 4,42 за кіловат відповідно. Але справжня ціна пізнається, як відомо, у порівнянні. Електрика, отримана за допомогою генератора, коштує ще дорожче. У середньому кіловат обходиться по 20-30 гривень залежно від моделі техніки. Замовити електрику з Європи в теорії можуть не тільки торговельні центри, але й котеджні містечка і навіть великі житлові комплекси. Для цього треба оформити документи про ведення господарської діяльності. Так, наразі з точки зору закону можливість закупати імпортну електрику прописана лише для комерційних споживачів. Але котеджне містечко чи ЖК можуть відповідати цим вимогам, якщо, скажімо, відкриють невелику теплицю. Лишається головна умова – це наявність власної лінії. У багатьох великих котеджних містечок, торговельних об'єктів і навіть житлових комплексів вони є. Експерти прогнозують, що пропозицій імпортної електроенергії буде ставати все більше. Ба більше, згодом це може призвести до появи нових схем на енергоринку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.